Дорогі друзі, сьогодні у нас розклад Таро, прогноз на лютий двадцять третього року для України. Працюємо на Таро колесо року, карта місяця, три карти на розвиток подій, окрема влада, армія, цивільні. Ну, давайте подивимось, чим закінчиться місяць. Що вдасться, з чим треба бути уважним, де можуть бути проблеми. І дивимось, друзі, рухаємось. Дивіться, яка серйозна карта випадає у нас картою місяця. Башта. Одна з самих серйозних карт взагалі в Таро. Один з найскладніших арканів. Традиційно вказує на руйнування, друзі. Зрозуміло, в нас війна, війна продовжується в лютому. Поки що не було ніяких вказівок на те, що це можливо змінити в лютому. Всі попередні розклади про це. Також карта може вказувати на такі, знаєте, кризові події, які раптово дають розуміння того, що відбувається насправді, і дають певний розворот зовсім в інший бік. Тобто щось відбувається таке, що змінює ситуацію абсолютно. Давайте я візьму все-таки додаткові карти. Десятка жезлів. Десятка жезлів вказує на те, що лютий залишається складним часом, справді. Тобто це додаткове просто підтвердження, що так, складно, є руйнування. Можна сказати, що це пік важкості ситуації. Знаєте, десятки – це вже пік. Але зверніть увагу, що е, країна вже тут не сама. Важкий тягар з нею розділяють, є допомога, і видно кінець уже цим проблемам. Тобто, друзі, зрозуміло, війна продовжується, є проблем багато. І насправді аркан вказує на те, що головне буде для країни в цьому місяці. Я візьму ще одну карту все-таки. Туз жезлів. Ну, бачите, зверніть увагу. І башта, і туз жезлів все-таки вказують на те, що завершується дуже складний етап. Може бути навіть різкий поворот від е, якісь такі події, які можуть змінити взагалі щось серйозно, розвернути ситуацію.
І вказують на те, що слідом за цим буде щось нове, абсолютно новий розворот. І туз жезлів вказує на те, що так, рішення проблем вже почалось. Тобто цей період вже йде, це не лютий, це ще раніше почалося, але початок, початок покладений, і це, очевидно, вже для всіх, в цьому ніхто не сумнівається. І більше того, в лютому буде шанс отримати своє ще швидше. Ми побачимо певну активність у цьому напрямку в лютому. Давайте подивимося, як динаміка по місяцю. Початок, середина, завершення місяця. Ну, дивіться, дорогі друзі, вісімка мечів. Початок місяця такий, знаєте, досить спокійний. Ця зупинка може бути вимушена чи продумана, тому що мечі – це і розуміння того, що ця зупинка потрібна. В будь-якому випадку ця карта вказує на те, що зараз не час діяти. І на те, що події ці будуть відбуватися ще за участю когось. Буде отримуватись допомога потрібна на відновлення, на, може, на інфраструктуру, може, військова допомога. Можливо, звичайно, тут вплив башти, яка йде картою місяця, але з того, що ми вийшли, от у нас ще додаткові карти, ми розуміємо, що це акцент місяця просто, це не вплив на всі абсолютно періоди. Хоча, звичайно, війна дає своє, свій наплив, тому, можливо, може навіть вказувати по даним картам на можливість затримки якісь може, може потребує більше часу відновлення ресурсів. Можливо, будуть навіть якісь вимушені обмеження, знаєте, коли просто не буде можливості рухатись по якимось причинам. Взагалі, це час відновлення сил, економії сил, накопичення енергії, ресурсів. Що стосується другої частини місяця, тут вже починає активізуватися ситуація. І це старший аркан закохані. І саме цей період буде найважливішим, схоже, у цьому місяці. І аркан вказує взагалі на, на те, що це може бути якась ситуація, по якій буде прийнято дуже важливе рішення, зроблений вибір. Взагалі ця карта дуже така, знаєте, гармонійна вважається, тобто вона завжди вказує на позитивне вирішення питання. Причому це питання може стосуватися довіри, допустимо, чи якихось союзів, чи домовленостей. Можливо, навіть будуть якісь домовленості розірвані по причині того, що втрачена довіра, допустимо. А якісь домовленості, навпаки, і союзи виникнуть нові. Це теж абсолютно можливо, тим більше от ми з вами подивилися карти початку місяця. Що стосується останньої третини місяця, це десятка кубків. Шикарна карта, друзі. Тут ми побачимо результати всього того, що зроблено. Побачимо якісь, знаєте, буде якийсь привід для радості, відбудеться якесь велике досягнення, щось відбудеться таке, що об'єднає народ просто в єдиному такому пориві, знаєте, і це може бути якась радісна якась подія, і це може бути допомога, допомога один одному, підтримка один одному. Так що кінець місяця, друзі, покаже позитивні результати. Ми вже бачили по перших картах, так, складний період, важкий період для країни, але це вже ми бачимо, що скоро вже зможе завершитися цей складний період. Давайте подивимось, що стосується окремих влада, народ, армія, вибачте, і люди, народ, цивільні. Що тут? Влада, подивіться, точно будуть дуже вдалі домовленості. Друге, шістка жезлів, карта переможця. Це карта лідера, за яким ідуть, який сам приймає рішення, який знає, що йому потрібно, він може домовитися з союзниками, він може прийняти правильне рішення. От, можливо, навіть будуть якісь зміни тут теж, тому що у нас така карта місяця специфічна, ми маємо сказати. Кожна карта має плюси, мінуси, як воно програється в місяці, ми побачимо. Але, можливо, будуть продумуватись якісь зміни в структурі, можливо. Але карта настільки позитивна, що все буде відбуватися і лише закріпить повагу, знаєте, до влади і її визнання дій правильними. Так що, вибачте, друзі, пропадає світло періодично. Давайте рухатись далі. Армія, рицар кубків. Ви подивіться, наскільки ця карта, якби начебто й не про армію, знаєте, метелики, квітки, усміхнена людина з радістю, з гармонією. Ну, тут можна сказати так, дорогі друзі, що це справді наша надія. Це в цьому місяці, в лютому, військова, військова наша підтримка. Це, знаєте, армія йде за своїми ідеями, за ідеалами. Тут є система цінностей вже сталена, яка дає розуміння, як треба рухатись, куди треба рухатись, допомагає виконувати свою роботу. Ну, ми всі знаємо і шануємо ці ідеали, дорогі друзі, бо армія – це теж народ, це частина народу. Які в народу ідеали, такі ідеали і в армії.
Тут теж, дорогі друзі, можуть бути якісь рішення серйозні прийматися, можливо, якісь зміни, може, будуть якісь зміни, наприклад, по контрактах заключених, можливо, в керуючих структурах будуть якісь зміни. Але карта досить гармонійна, тут немає ніяких ризиків, ніяких таких небезпек. Тобто будуть перемоги, буде привід порадіти, дорогі друзі, в лютому. Що стосується людей, цивільні. Вісімка пентаклів, знаєте, ну, це просто карта українського народу, трудолюбивого, старанного, терплячого. От, може бути багато роботи взагалі в лютому. Це просто карта, знаєте, коли просто люди роблять свою роботу. От, кожний зайнятий тим, що має робити. Звичайно, в такому розкладі ми не можемо дати якісь деталі, тільки загальна інформація, це трошки часом теж важко, знаєте. От. Але факт, знаєте, роботи багато, це зрозуміло, хоча б взяти необхідність відбудови після руйнувань на звільнених територіях, та й не тільки на звільнених, а на вільних територіях, куди долітають ворожі ракети. От. Можуть бути ризики якісь, можливо, по роботі, може бути скорочення робочих місць, наприклад, ринку праці. Це теж досить зрозуміло, так що лютий може так все проявити. Ну і ще це аркан, дорогі друзі, про терпіння, про те, що треба продовжувати наполегливо робити свою справу, допомагати тим, хто в цьому, хто цього потребує. В общем, нам не звикати, <laughs> карта така. Але, бачите, не складна, нема таких складностей, які були попередні розклади. Дай Боже, побачимо. Чим закінчується цей місяць? Принцеса мечів. Знаєте, тут обережність, тут уважність, тут вивчення ситуації, тут настороженість. Бачите, тут принцеса сидить у повному спорядженні, готова до всього. Тобто страху немає, є готовність діяти. Крім того, це ще може бути, знаєте, вказувати на отримання важливої якоїсь інформації, може вказувати на те, що може бути небезпека, це очікування небезпеки, або може бути отримане попередження, наприклад, про те, що наближається якась небезпека. Якщо вже говорити про це, саме про це питання, то тут, знаєте, може трошки повернемось назад до вісімки пентаклів. І, дорогі українці, будь ласка, не ігноруйте попередження про небезпеку. У нас башта, карта місяця, ви бачите, хоч руйнування ці продовжуються, вони вже часом стали звичними і можуть здаватися несуттєвими, але от по вісімки пентаклів, дорогі друзі, навіть незначні якісь речі, на перший погляд, можуть бути важливими. Тому звертайте увагу на інформацію, звертайте увагу на, на попередження про небезпеку. Бережіть себе, дорогі мої. Давайте подивимося, що вдасться в цьому місяці.
І що може викликати проблеми, на що треба звернути увагу? Що вдасться? Король Пентаклів. Ну, така досить стабільна карта, знаєте, довгострокова. Тут можна очікувати на стабілізацію ситуації з ресурсами, з фінансами, причому, можливо, навіть якесь отримання досить суттєвої великої суми фінансової або якийсь великий обсяг військової підтримки. Це ще й карта військових союзів. Бачите, особливо в нас це промальовувалося по рішенням влади, по перемовинам, по союзам, по домовленостям. Закохані в нас йшли по лютому старший аркан. Так що друзі надійні і не підведуть у цьому місяці. Також аркан може вказувати на те, що труднощі і проблеми наближаються до завершення, дорогі друзі. І терпіння, мудрість, практичність, наполегливість – це те, що присутнє нашому народу, це зараз головне. І саме це допоможе отримати все, все той результат, на який ми розраховуємо всі. В чому можуть бути проблеми? Бачите, старший аркан – помірність. Тобто це важливо, це не просто ситуаційна карта. Помірність взагалі, карта дуже гармонійна сама по собі. Тобто тут таких особливих загроз немає, але карта попереджає про те, що треба звернути увагу і бути помірним, не спішити з рішеннями і з діями. У нас кінцева карта місяця теж дама така розумна, принцеса мечів, вибачте. І тут мова йде про те, що є всі шанси все зважити, не спішити, проаналізувати і рухатися в потрібному напрямку. Може, трошки армія наша емоційна, знаєте, вже дістало, можна сказати, трохи, і вона готова рухатись. Хай не так швидко, як хотілося би, це не рицарь мечів, але рух є, і емоції досить різного роду для цього. От. І от помірність каже, що, знаєте, може бути великий обсяг завдань, різних завдань і для влади, і для армії, і для цивільних. І ми всі бачимо, що кожен робить свою роботу в лютому. І от по десятки жезлів ми бачили в карта місяця додаткові карти. Так що може бути дуже багато різного роду складні питання. От, і треба тут зважувати на те, що великі обсяги дуже різноманітних проблем, і треба зрозуміти, що пріоритетне, щоб не розтратити ресурси, економними бути до них, терпіння важливе тут, економний підход до ресурсів, власних сил, матеріальних ресурсів. А також важливо вибрати правильний час для того, щоб вирішити складні питання. Так що, якщо це все буде враховане, все складеться досить добре, дорогі друзі. Ну і що, дно колоди, подивимось.
Сигналить світло. Сподіваюсь, не пропаде, поки ми розкладаємо. Так, шістка мечів, дорогі друзі. Покладу, може так, щоб було краще видно. Де її покласти? Так. Шістка мечів. Це карта така, знаєте, цікава. Це не основна карта розкладу, але вона, якщо в нас вийшла, значить цей акцент теж важливий. Це вказівка на те, дорогі друзі, що Україна починає віддалятися від найскладнішого періоду. Попереду ще довгий шлях, це тільки початок. І ми бачили на це вже вказівки досі, те, що ми проговорювали раніше, я не буду повторятись. Так що це лише підтверджує це, що це теж важливий момент, і ми правильно звернули на це увагу. Також ця карта може вказувати на те, що буде продовжуватись міграція цивільних людей через руйнування житла, інфраструктури, це з боку, знаєте, російських загарбників, те, що розруха йде не тільки там, де йдуть бойові дії, а й в таких цивільних, абсолютно цивільних місцях, де просто живуть звичайні люди, і тяжко проблеми з водою, з теплом і так далі. А це зима, дітки. Так що це може бути рух від таких, такого роду проблем, знаєте, намагання їх вирішити. Може хтось буде шукати роботу, може хтось буде шукати житло, чи притулок, чи просто буде переїжджати за кордон, чи в рамках України будуть внутрішні переміщення. Ну, такий розклад, дорогі друзі, ми закінчили прогноз. Резюмуючи, можна сказати, що лютий буде для України непростим. От ми бачимо, що ворог продовжує руйнування. Ми бачимо ось по останній карті дну колоди, що це змусить людей переїздити з рідних місць у пошуку кращої долі, кращих можливостей для життя або просто можливості вижити. Але наш народ працьовитий, терпеливий, мудрий, дорогі друзі. Влада зможе домовлятися, отримувати підтримку. Армія впевнена в собі, є світлі ідеали, цінності, і армія впевнена, спрямована на перемогу, дорогі друзі. Так що лютий – це останній місяць зими, ми потрошку підходимо до весни, і попереду вона вже близько, і перемога стає все ближчою, дорогі друзі. Тримаймося! Наперед вдячна кожному з вас за лайк, коментар, підписку. До зустрічі на каналі, дорогі друзі!